Державна програма «єОселя» діє з дві тисячі двадцять другого року. Е, наша область приймає участь з двадцять третього року. На сьогоднішній день, е, Державним ощадним банком реалізовано, е, близько восьми тисяч угод за цією програмою, і сума фінансування склала, е, понад тринадцять мільярдів гривень. Що стосується нашої області безпосередньо, е, ми реалізували п'ятдесят три угоди на суму понад шістдесят мільйонів гривень. Е, більш детально стосовно цієї угоди, яка відбулася в п'ятницю, п'ятого грудня, е, можемо повідомити, що це перша угода в нашій області за участю програми «єОселя» та додаткового фінансування від Пенсійного фонду України. Е, що з нюансів цієї угоди, це також перша угода, е, в Ощадбанку, яка, м, видана з-, за участю Пенсійного фонду та під пільгову відсоткову ставку три відсотки річних. Тому, е, хочу повідомити, що, е, клієнти, які відносяться до пільгових категорій, звертаю увагу, це військо-, е, військовослужбовці за контрактом, Де Ес Ен Ес, ну, всі силові структури відносяться до цієї категорії, медичні працівники, педагогічний склад та науковці державних та комунальних закладів. Вся, е, всі ці чотири групи кредитуються під пільгову відсоткову ставку на перші десять років під три відсотки річних. Починаючи з одинадцятого року, відсоткова ставка шість відсотків річних. Всі інші клієнти, які або не мають нерухомості, е, ну, яка перевищує нормативну, затверджені нормативи, та клієнти, які відносяться до групи В П О, е, ці позичальники кредитуються під сім відсотків річних перші десять років, з одинадцятого року відсоткова ставка складає десять відсотків річних. Е, ще хотілося б звернути увагу, якщо клієнт, е, подає заявку за участю пенсійного фонду, е, є деякі обмеження стосовно суми кредиту, точніше вартості нерухомості. За цією програмою вартість нерухомості має не перевищувати два мільйони гривень. Мінімальний, е, перший внесок має складати не більше тридцяти відсотків. І, е, у власності на підконтрольній території України у позичальника має не бути нерухомості. Е, якщо нерухомість є у власності в окупації, вона до розрахунку не приймається, тобто не позбавляє клієнта можливості прокредитуватись.
Е, З нюансів, як було вже сказано, від розміру першого внеску, який складає не більше тридцяти відсотків від вартості нерухомості, державою, пенсійним фондом безпосередньо компенсується сімдесят відсотків від цієї суми, і е, від адміністрації місцевої, да, решта суми тридцять відсотків також підлягає компенсації. Додатково державними коштами передбачена компенсація позичальникам витрат на оформлення кредиту, тобто е, оформлення там страхових платежів, нотаріальних і таке інше. Додатково держава виділяє ще сорок тисяч, до сорока тисяч гривень на компенсацію цих витрат. І третій, чи вже четвертий, да, вид компенсації також державою передбачено, щоб позичальники, які підпадають під цю програму, перший рік кредитування отримують сімдесят відсотків компенсації щомісячних платежів, але не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ми у себе робили розрахунок, якщо обрати, наприклад, максимальну суму кредит, вартість нерухомості в два мільйони гривень, зробити перший внесок двадцять відсотків, то перший рік компенсації щомісячних платежів складе понад сто тридцять, сто тридцять тисяч гривень. Це те, що позичальник отримує в перший рік кредитування. Ще один важливий нюанс стосовно цієї програми – це вік нерухомості, яка підпадає під кредитування або з пенсійним фондом, або без участі цієї програми. Враховуючи, що Запорізька область прифронтове, прифронтовий регіон, для всіх категорій пільгових клієнтів вік нерухомості має не перевищувати двадцять років з моменту введення в експлуатацію. В інших містах України, областях цей вік три роки. Стосовно клієнтів В П О, які відносяться до категорії В П О, цей вік нерухомості також складає двадцять років по всій території України, в тому числі і в Запорізькій області. Тому е, програма розширила можливості клієнтів для обрання нерухомості, то, тобто більше об'єктів підпадає під е, кредитування, е, розширені можливості отримання додаткових компенсацій, і ми сподіваємося, що більше клієнтів, які зможуть реалізувати своє бажання в придбанні нерухомості.